Ще кілька днів, і рік уже позаду, а скільки всього в році цім було. Були і успіхи, і смуток, і розради, і холод був, і радість, і тепло. А скільки в році цьому ми навчились, навчились цінувати те, що є. Ми погляд на життя своє змінили, навчились дякувати Богу за усе.
Якщо це відео торкнуло твоє серце, залишайся з нами. Підписуйся на "Маяк Життя", поділись цим відео з близькими і відкривай Біблію сам, досліджуй Слово та знаходь відповіді разом з Богом. І залиш свої враження в коментарях.